Велика приватизація в Україні. Одеський припортовий завод – це один із найбільших і найважливіших хімічних комплексів у Європі. Це стратегічний вузол, що поєднує економіку, енергетику та геополітику. Його значення виходить далеко за межі України, адже саме через нього роками формувався баланс на світовому ринку аміаку, а отже і глобальної продовольчої безпеки. Одеський припортовий завод – найпотужніший в Україні та Європі комплекс з переробки та зберігання аміаку, перевантаження та зберігання карбаміду та рідких азотних добрив. Найбільший виробник аміаку в Європі. Технологічна схема фірми Kellogg, США, продуктивність до трьох тисяч чотирьохсот тонн на добу. Найбільший виробник карбаміду. Технологічна схема фірми Stamicarbon, Голландія, продуктивність до двох тисяч тонн на добу. Найбільший експортер в Україні. вісімдесят п'ять відсотків продукції експортується у понад тридцять країн світу. О Пе Зе займає друге місце в топ десять виробників мінеральних добрив в Україні. Це потужний гігант Європи та стратегічне підприємство України. ТОВ «Публічні процедури» – кращий вибір інвестора для участі в аукціонах з великої приватизації в Україні. Ставай лідером глобальної продовольчої безпеки світу. Аукціон крапка орг крапка ю а – ваш надійний партнер в електронній торгівельній системі «Прозорро продажі».